Привіт! Будемо дивитися таро-прогноз для левів на грудень двадцять п'ятого року. Я вже подивилася леви і буду вам розказувати. Але початок грудня у вас якийсь шалений, тому що у вас випадає перевернута вежа і перевернутий відлюдник. І, чесно кажучи, що у вас там в житті відбувається, леви? Тому що перевернута вежа – це у нас символ того, що щось дуже давно тягнеться, важко, не вирішується і непонятно, кінця краю цьому не видно. Да? Тобто не видно. Тобто нам показують, що є якась реальна дуже складна ситуація. Чи пов'язано це з війною, можливо, чи пов'язано це, наприклад, з роботою, зі стосунками, з баченням свого майбутнього. Так. Тобто глобально нам говорять, перевернута вежа – це що я щось відтягую, я не хочу чогось бачити, не хочу щось вирішувати, я чогось глобально не бачу. Але вежа – це глобально, да? Це щось таке велике. Можливо, це кар'єра, тому що це карта кар'єри, і я тут не бачу, куди мені просуватися, або щось спеціально саботую, або спеціально йду не туди. Подумайте над цим. Перевернута вежа – це більше як е, рана, яка дуже довго загоюється і не може загоїтись. Е, це не різке, ну хоча буває різкі зміни по перевернутій вежі. А, але подумайте, це завжди причинно-наслідковий зв'язок. Тобто вежа ніколи не з'являється, типа, отак от неочікувано. Вона дуже така от наслідкова. Тобто, якщо зібрати всі події, два плюс два там зібрати, ви побачите, куди це може привести, якої сфери конкретно вас це стосується і над чим треба попрацювати. Далі четвірка пентаклів нам говорить про накопичення. Тобто ви будете накопичувати гроші, збирати там, я не знаю, на депозит класти, або вам варто б це зробити. Також по цій карті не рекомендується занадто сильно витрачати гроші. Можливо, ви е, включите режим збереження, режим економії в цьому місяці. Плюс четвірка пентаклів, все стабільно. Ну, тобто вона глобально говорить, все спокійно, все нормально, все більш-менш розмірено. Мене це абсолютно влаштовує. І що мені ще дуже подобається, у вас тут випадає прямий дурень. Прямий дурень, я ще й запитала, з чим це, з королеви води. Це нові починання, це удача, це ноль, обнулення.
Ем... З королевою води нове закохання, кохання, нов... діти, подорожі, ем... нова історія натхнення, хобі, бачення. Ну от, все абсолютно нове і абсолютно цікаве, абсолютно творче. От щось в такому форматі. Це завжди про удачу, про завжди про легкий погляд на життя. Дурень – це джокер в карті Таро, в колоді Таро. Тому ем, ну, придивіться, придивіться, що у вас таке буде. Причому от вже з досвіду бачу, що дурень не програється як щось таке феєрично, вау, а щось таке масюньке, маленьке, таке, от, знаєте, от капелька, краплиночка, якесь зерно, зерно з'явилося і від нього вже починає щось рости. От це воно, от оце буде давати вам якийсь такий колосальний е, поштовх до чогось абсолютно невідомого вам до цього. Далі е, ваша робота, гроші, це у вас випадає сила. Сила, е, леви, це ваша карта. Тут от, е, щас. Ага. Тут, от, бачите, намальований якби крокодил в тілі лева. <laughs> Отак от. Ем, і дівчина його якби усміряє. Усміряє е, завдяки силі свого характеру, завдяки силі свого терпіння, е, завдяки тому, що вона вміє керувати своїми емоціями і керує емоціями цієї тварини. Да? Але глобально нам говорять так, якщо будеш при, прилягати зусилля, якщо ти будеш старатися, якщо ти будеш дисциплінованою, в тебе вийде все, що ти заплануєш на цей місяць. В тебе вийде все, навіть те, що ти думала, що буде неможливо зробити. Тільки завдяки старанням, тільки завдяки зусиллям, тільки завдяки праці. Сила завжди важко, але завжди цікаво. Сила завжди вимагає багато ресурсу, але завжди тебе нагороджує. Це захоплення і старання в одному флаконі. Вот. От така у вас карта. Далі, леви, ваше особисте життя, у яких є партнер, у вас тут впадає двійка води. Е, прикольно тут ця двійка води, вона показує різність сторін, але їх конект. Тобто це карта кохання, це карта поєднання, це карта мімімішок, оцих мімімішних пар, коли вони постійно обнімаються, цьомаються, коли вони постійно разом, вони спілкуються, обмінюються чимось, да, оцим всім.
А, прекрасна карта. Я рада за вас. <laughs> Леви, у яких є партнери. А леви, у яких партнер немає. У вас навпаки ситуація, ви когось вже повісили на цей забор, спалили, да? І якби від всіх цих своїх бивших людей ховаєтеся, <laughs> колишніх. А, що я можу сказати? Перевернута дев'ятка жезлів з тузом води, можете наступити на граблі. Можете повернутися до свого колишнього, отого, якого ви ще не встигли повісити на цей парканчик і підпалити. Да? Тобто ви можете знову повернутися до колишніх, або щось із минулого може до вас повернутися в контексті партнерських стосунків, і ви будете це вирішувати. В принципі, сама карта нам цього не рекомендує. Вона якраз говорить, що треба закривати ці граблі і йти далі, але в житті, як ми знаємо, відбувається завжди по-різному. І забула вам витягнути пораду. Ем, от така колода Ніколети Чіколі. Давайте глянемо пораду для левів на ем, грудень. У вас тут е, шістка пентаклів. Леви, бачите, шістка пентаклів. Шістка пентаклів е, – це карта балансу, коли ми розпоряджаємося всім одразу в балансі. Бачите, тут куча мишок, і ця дівчинка, вона всіх їх тримає під контролем, вона все контролює, вона все бачить, вона знаходиться в цьому центрі кола, і вона якби е, ну, не витрачає за, занадто багато зусиль, але її зусилля направлені, ну, ціленаправлені, да, і це дає результат. Тому е, я би сказала по шістці пентаклів, що вам треба тримати завжди баланс в контексті, наприклад, грошей, скільки витрачати, скільки заощаджувати, е, тримати баланс в стосунках, брати, давати, тримати баланс в роботі, да, скільки я працюю, скільки я відпочиваю, і ем, думати про себе. Центр, ви, ви в центрі стоїте, думати про себе. От такий у вас місяць, Леви. Розкажіть мені, як програється перевернута вежа. Дуже цікаво. Я почитаю в коментарях. Бажаю вам прекрасного грудня. Всім па-па.